Кирило Буданов заявив, що Росія цього року мобілізувала більше військових, ніж планувала це зробити. Я читаю паралельно західні медіа, зокрема The Guardian, де, де пишуть про наступне: про серйозне навантаження на українські резерви та складну ситуацію на лінії фронту. Те ж саме видання звертає увагу й на економічну ситуацію в Росії, на формальне зростання російської економіки. І тут важливо розуміти, за рахунок чого зростає російська економіка. Це зростання значною мірою забезпечене, по-перше, воєнними витратами, а по-друге, збільшенням експорту газу, мінеральних добрив до Європейського Союзу, до країн Європи. І так, що стосується мобілізації в Росії. За словами Кирила Буданова, начальника Головного управління розвідки, цього року Росія набрала до війська більше людей, ніж було заплановано. Мобілізаційний план Росії на двадцять четвертий рік передбачав набір чотириста три тисячі осіб. І цієї цифри там досягли на початку грудня. План їхній на наступний рік – це чотириста дев'ять тисяч військових. Це разом майже мільйон військових за два роки. Буданов також зазначив, що основним джерелом поповнення російської армії залишаються контрактники. І водночас російська мобілізація стикається з проблемами мобілізації, і влада змушена періодично підвищувати одноразові виплати. Розмір цих виплат, в залежності від регіону, він коливається, але приблизно залишається сталим і він є дуже високим. І це їхня ця економічна складова є мотивацією з приводу залучення до війська. Тому важливо також усвідомлювати, що уявлення про те, що Росія є слабкою державою, вона не відповідає дійсності. Росія має союзників і партнерів. Зокрема, наприклад, Китай і Індію з мільярдним населенням. А Україна таких союзників не має, які б направляли, наприклад, своїх громадян воювати за безпеку Європи. Тому нам треба бути реалістами, недооцінювати ворога Але ж та, але також не піддаватися паніці.